Сьогодні ми розглянемо тему показникова та логарифмічна функція. Це вже тема вивчається в одинадцятому класі, а на нашому занятті ми познайомимося з степенем з дійсним показником. Степінь з дійсним показником. А в степені Б визначений для будь-яких дійсних значень Б та додатніх значень А. Для А дорівнює нулю, якщо розглянути основу степені нуль, степінь А в степені Б також визначений, але розглядається тільки для додатніх значень показника Б. При цьому вважається, що нуль в степені Б дорівнює нулю. нуль в степені Б дорівнює нулю. Розглянемо на прикладах. Степінь два в степені корінь із п'яти існує, але не спрощується. Цей степінь визначений. А от мінус п'ять в степені корінь із семи вже не визначений, він не існує. нуль в степені мінус корінь із трьох не існує, але якби отут був додатній показник, то він би існував і дорівнював нулю. От бачимо на наступному прикладі нуль в степені корінь із трьох існує і дорівнює нулю. Розглянемо властивості степеня з дійсним показником. Ці властивості вже нам відомі, тому що вони такі самі, як властивості степеня із натуральним показником, із цілим, із раціональним. І так, перша властивість, яка говорить про те, що при множенні двох степенів з одинаковою основою різними показниками, основа залишається тією самою, а показники додаються. Розглянемо на прикладі п'ять в степені мінус корінь із двох помножити на п'ять в степені два в степені корінь із двох. Враховуючи дану властивість, основу степені переписуємо, показники додаємо, спрощуємо і отримуємо п'ять в степені корінь із двох. Наступна властивість – ділення степенів. При діленні степенів з одинаковою основою основа залишається тією самою, а показники віднімаються. Хочу зауважити, що ця властивість, ну, як і всі інші властивості, може використовуватися як в прямому, так і в зворотньому напрямку. От розглянемо приклад використання в зворотньому напрямку. А саме, коли в нас є степінь, в якої в показнику стоїть різниця, то використовуючи ось цю властивість, ми можемо представити степінь в вигляді дробу. А саме, розглянути, що три в степені корінь із трьох відняти один, це є частка від три в степені корінь із трьох і трійки. Або записати в вигляді дробу, отримаємо три в степені корінь із трьох поділити на три. Наступна властивість – властивість з від'ємним показником. Це властивість, яка дозволяє переходити до додатнього показника степені. От на прикладі подивимося, якщо нам необхідно обчислити чотири в степені мінус корінь із двох на чотири в степені мінус одна друга, то ми не можемо одразу сказати, чому, наприклад, дорівнює чотири в степені мінус корінь із двох.
Але якщо скористатися даною властивістю і перейти до додатнього показника, степінь буде знаходитись уже в знаменнику. І тут ми отримаємо один поділити на чотири в другому степені, це вже обчислюється і дорівнює шістнадцять. Аналогічно чотири в степені одна друга також обчислюється, це є двійка. В результаті отримали одну тридцять другу. Наступна властивість – піднесення степеню до степеню. В даному випадку показники необхідно перемножити. Дивимося. Наприклад, обчислити два в степені три корінь із двох на корінь із двох. Значить, за даною властивістю показники будемо перемножати, і ми отримаємо такий добуток в показнику степені три корінь із двох на корінь із двох. Корінь із двох на корінь із двох дає нам двійку. Таким чином отримаємо степінь два в степені три помножити на два, це є два в шостому степені, або дорівнює це шістдесят чотири. Наступний показник, наступна властивість добуток А Б в степені М. Ця властивість говорить про те, що можна до степені М підносити кожен з множників. В п'ять же на прикладі розглянемо використання в зворотньому напряму. Тобто у нас є степінь три в степені корінь з п'яти, чотири в степені корінь з п'яти, основи різні, а показники однакові якось в правій частині цієї властивості. І можна скористатися, записати ось в такому вигляді. Тобто три на чотири у нас буде в дужках, а показник корінь з п'яти за дужками. І ми отримаємо дванадцять в степені корінь з п'яти. Наступний приклад, коли необхідно спростити вираз. Також кожен з множників в дужках ми піднесемо до степені корінь із двох. При цьому три в степені корінь із двох і в степені корінь із двох показники перемножаться, і ми отримаємо три в другому степені, а х в степені корінь із двох так і залишиться. Остаточно будемо мати дев'ять на х в степені корінь із двох. Ще одна властивість степеню. Частка підноситься до степені. Властивість говорить про те, що можна і чисельник, і знаменник піднести до цього степеню. Подивимось на прикладі. дев'ять в степені корінь з десяти поділити на три в степені корінь з десяти. Також скористаємося цією властивістю в зворотньому напряму. Тобто ми маємо зараз частку з одинаковими показниками. Значить, можна записати це як відношення основ степеню, а показник буде за дужками. Тобто бачимо дев'ять, три, дев'ять третіх отримали в степені корінь з десяти.
Далі дев'ять на три можна поділити, і остаточна відповідь три в степені корінь з десяти. Ще один приклад: обчислити три в степені корінь із двох поділити на два в степені корінь із двох, і все це в степені корінь із двох. Спочатку скористаємось властивістю, яка дозволяє нам підносити до степені і чисельник, і знаменник. Розписали таким чином. Тепер перемножаємо показники. В чисельнику ми корінь із двох помножимо на корінь із двох, отримаємо двійку. Таким чином буде три в степені корінь із двох. В знаменнику корінь із двох на корінь із двох отримуємо також двійку. І далі можна просто обчислити три в другому степені це дев'ять, два в другому степені чотири, поділивши дев'ять на чотири, отримуємо дві цілих двадцять п'ять сотих. На цьому заняття закінчено. У нас ще є друга частина. Дякуємо за увагу. На все добре.